В селі Кузьміно Мукачівського району продається одноповерховий будинок загальною площею п'ятдесят один квадратний метр, житловою тридцять два. А будинок розташований на земельній ділянці п'ятдесят сотин, двадцять п'ять під житлове будівництво і п'ятдесят, і двадцять п'ять О С Г. В будинку є септик, світло і вода свердловина. Заходимо в будинок. В будинку дві кімнати. Будинок потребує ремонту, але він в житловому стані. Жити можна. Підлога тут дошки. Бачите, що є світло. Це передпокій, броньовані двері. Це, можливо, бути кухнею. Двері прямо там вихід на горище. І друга кімната. Є ще прибудови. Тут є літня кухня, в неї заведена водичка, є вода. Ця піч, на ній можна готувати, піч на дровах, і ця, ця піч опалює е, будинок. Опалення в будинку, так скажемо, дров'яне. Далі є дроварня, свинарник, туалет на вулиці. Ну і там різні господарчі приміщення. Там трошки далі є великий виноградник. Це свердловина. Ну і подивіться, який гарний краєвид відкривається з будинку. Ціна за домовленістю.